У нас все хорошо. Вот дети здесь, да. Все хорошо, да. Да, милый. А? Да, ну, конечно, конечно. Скажи, я тебя жду.
Я тебя жду.
Больше не будет.
А я уже научился рисовать.
Якщо людині, яка перебуває на будь-якому режимі, приходять сотні листів, поштівок, просто навіть з кількох слів, що ми підтримуємо, тримайся, про тебе пам'ятають, ми про тебе говоримо, там, за тебе п'ємо, будь-що. Тільки ми чекаємо, коли ти повернешся додому. Якщо це відбувається, і тюремщики бачать, що ця людина перебуває в фокусі уваги людей з різних країн, і не тільки з України, і не тільки з Росії. А по-друге, самим цим людям дуже важливо, це знають всі, хто відбував колись покарання, чи кілька діб, чи кілька років, дуже важливо бачити цю підтримку. Кожне добре слово, слово підтримки – це моральна наснага, і це дає силу опиратися. Тому, будь ласка, це дуже легко, дуже просто, особливо в вік інтернет-технологій, можна навіть не морочитися з папером, а зайти на сайт, заповнити форму і відправити. Сайт Комітету солідарності дає таку змогу, але пишіть слова підтримки нашим в'язням, засудженим за те, що вони просто не полишили своїх переконань на окупованих територіях Криму і за це їх вивезли до російського Сибіру. Пишіть їм слова підтримки. Це може забрати кілька хвилин, а може подовжити життя цих людей на набагато довше, а дасть Бог і наблизити час їхнього звільнення.